Доброго дня! Мене звати Олена, що різко зміниться у сценарії вашої долі. Загальний розклад. Сигніфікація. Отримаєте ясність. Потрібно очищити, відсікти, визначити. Відносно нового направлення, нового починання, шансу можливості прийняти рішення відносно реалізації планів. Ясно розуміти, з ким маєте справи. І щоб досягнути результативності, ви повинні керувати ситуацією. Отримайте інформацію, яка поставить крапку, яка дасть вам можливості відсікти, яка дасть вам можливості і потребуватиме від вас прийняти рішення. Тобто ви здобудете ясність і повинні вирішити, в якому направленні ви далі будете рухатись. Ну, в розвиток. Стосунки – це зрада, або саме по відношенню до ситуації, наприклад, очікуєте відповіді відносно роботи. Ви розумієте, що є певні домовленості і ви не можете вплинути на ситуацію, тому ви і очікуєте. Ситуація проясниться саме для вас і буде поставлено крапку, тобто інформацію ви отримаєте. Вплинути на ситуацію ви не можете. Спілкування, взаємодія, емоції, прояв емоцій, але це не дає вам загалом досягнути позитивного результату. Ви лише втрачаєте ресурс. По відношенню до ситуації, в якій ви знаходитесь, складається саме так. Ви на даний момент ясно розумієте, що ви бажаєте рухатись далі, незважаючи на те, що, наприклад, в стосунках відбулася зрада, ви викрили саме або викриєте саме свого партнера, але ви не бажаєте застрягати, і вам не радять вищі сили застрягати саме в негативному емоційному стані. Вам радять поставити крапку на даних стосунках, тому що приховані мотиви і саме лицемірство даної людини не дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Залишати в ілюзіях безперспективно для вас. Тому ви не повинні сумніватися, ви не повинні залишатися в ілюзіях, ви не повинні надавати шанс, прагнути все ж таки оновити, поговорити, поспілкуватись, небажання втратити. Ви не розумієте, можливо, це саме той партнер, і ви готові там боротися за дані стосунки. А вам говорять, що Зрада і приховані мотиви від людини ви або прояснили, або проясните. Так якщо на даному етапі дана людина поводить себе так, то ви повинні вибрати себе, а не боятися втратити дані стосунки. Ні, якщо бажаєте бути щасливим, то повинні відсікти, повинні поставити крапку, а не надавати можливості даній людині маніпулювати вами. Якщо в вашому житті з'явиться партнер з минулого, а ви на даний момент знаходитесь вже в родині, щастя, радість, благополуччя, і дана людина забажає проманіпулювати ситуацією, хоча зрада, лицемірство, ви в своєму житті, тоді, коли розійшлися саме з тим партнером, сум, туга, печаль, негативні думки, ви зрозуміли, що ви знаходились в ілюзіях по відношенню до даного чоловіка. Але тоді він не думав про вас. На даний момент він бажає трансформувати саму ситуацію, але ця людина в ваше життя принесе лише хаос. Він не будує, він руйнує. Тому відсікати, ставити крапку, визначатись потрібно вам самим. Вибирати себе і своє щасливе майбутнє. Вибирати синицю в руках, а не журавля в небі. Дякую.